Ми запускали опитування для вас, що зняти на відеокарті 1650. І одним з переможців стала гра Rust. Ми часто чули про неї, але жодного разу не знімали геймплей. Тому зараз я продемонструю вам, на що здатна відеокарта 1650 у парі з процесором Ryzen 5 4600H, 16 оперативної і швидкісний SSD накопичувач. Як ми бачимо, якість графіки у нас виставлена на високому, і ми бачимо 70 стабільних FPS у відкритому світі. Ось так у нас виглядають ці текстури. В принципі, я вже встиг зацінити у нічну пору цю гру. Дуже прикольна така графіка. І все працює дуже плавно. Взагалі жодних зауважень я не маю по цій грі. Ноутбук працює тихесенько, відеокарта почуває себе дуже-дуже добре. Вона всього лиш навсього 65 градусів, що є дуже гарним показником для дискретної відеокарти ноутбука. І ось така графіка. Ще трохи пограю, щоб ви побачили, на що вона все ж таки здатна у повному обсязі. Зараз підійду до водички, щоб ви бачили, які в нас, ну, тінь є від людинки нашої. Є кожна травиночка, ниточка, камінчики і так далі. Ось так у нас виглядає пляж у цій грі від відблиски сонця на пісочку. І ось така водичка. Висновок. Грати у Rust на 1650 легко.